Всім привіт! Ось хочу показати вам хосточки, які в мене є сьогодні на продаж. Що я хочу вам показати? Ось така хосточка в мене є, яка називається Подорожнікова, ярко-салатова. Ось таких я їх накопала, насадила в горшки. Ось такими великими гарними кущиками. Бачите? Ось. Вона настільки ярко-салатова, що здається жовтою на фоні ось такої хосточки. Ківі Фул. Бачите, яка краса? Дивіться. Хто ще не знайомий з такою хосточкою. Блакитна. Края блакитні, серединка салатова. Але ось так от в компанії з подорожниковою, дивіться, як гарно. Дуже гарно. А ще є ось така Іріш Лук. Ну, трішки її <laughs> доля потріпала, бо ж ви знаєте, що то вітри, то град, то таке, то сяке. Ось, але не завжди будуть погані дні. Будуть і хороші, спокійні. Подивіться, який листок. Темно-зелений, такий глянцевий. Ось дивіться, як гарно оцей іріш лук і оця подорожникова салатова. Як гарно. І ківі фул. Подивіться, яка гарна компанія. Ви тільки подивіться, яка гарна компанія. Ще в мене є White Brim. Подивіться, які хосточки. Ось такі. Ось такі. Щойно поділені і посаджені в горщики.
Вона ось така висока. Я позв'язувала ниточками, щоб вона не падала і не ламалась, тому що сильний вітер, ви ж знаєте, які зараз вітри сильні. Ось. Е, знаєте, я не можу її тримати без горщика і без землі, так як інші продавці викопують, ділять і показують, і висилають з голим корінням. Я собі цього дозволити не можу, тому що я не маю гарантії, що в мене її розкуплять. Ось. Тому для того, щоб хоста не страждала, щоб вона не загинула, я її посадила в горщики з землею. Якщо м- будуть бажаючі придбати, то м- при вашому бажанні можна, звісно, її достати з горщика, достати з землі і просто зробити таку легку упаковочку. Ось і все. Ну, так як вона ж, я так я вже сказала, вона майже щойно посаджена в горшок, тому нема ніякої проблеми її достати з того горшка. Ще в мене є хоста, яка називається Golden Waffles. Це ось така висока, висока, височенна і здоровенна хоста з отакими величезними листками. Бачите, дивіться, ось моя рука. Жовтого кольору. Бачите, яка? Ось, для прикладу, ось Іріш Лук поруч. І оця Golden Waffles жовтенька. Я її поставила ближче до дерева, теж прив'язала, щоб вона не падала і не ломилась. Посаджена в горщики теж, бачите, недавно вона викопана, поділена і посаджена в горщики. Придивляйтесь. Ось Іріш Лук, ось Golden Waffles, ось White Brim, ось Kiwi Full, ось така подорожникова. Ну все. Під відео я напишу ціни на всі хости і свій мобільний. І ви зможете написати мені або на Viber, або в Telegram і зробити замовлення. Всього вам доброго!